В ефірі Evening News. У студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Суд не задовільнив апеляцію на арешт Ігоря Коломойського та залишив без змін запобіжний захід. Олігарх і далі перебуватиме під вартою. Таке рішення виніс Київський апеляційний суд. Бачила засідання на власні очі моя колега Олександра Денисенко і вже готова розповісти нам всі подробиці. Сашо, тобі слово.
Вітаю, Ліза. Завершився розгляд апеляції на запобіжний захід для Ігоря Коломойського. Суд залишив без змін його, він залишається під вартою з альтернативою внесення застави у майже 4 мільярди гривень. Сторона захисту клопотала про повне скасування запобіжного заходу, утім такого не сталося. Також на суд приходили працівники 1+1 медіа, підконтрольного медіа активу бізнесмена Ігоря Коломойського та колишній міністр культури Олександр Ткаченко. Вони просили взяти Коломойського на поруки, утім це клопотання також не було задовольнено Фемідою. І відзначу, що досі залишається загадкою громадянства Ігоря Коломойського. Сам він відзначає, що його судять як іноземця, а адвокати кажуть, що у справі він проходить як громадянин України. Відзначу, що підозрюють бізнесмена у відмиванні коштів, мова про мільярди гривень. Шевченківський райсуд визначав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у понад півмільярда гривень, а згодом Феміда змінила розмір застави і нині вона сягає, як я вже зазначила, майже 4 мільярди гривень. Така інформація. Лізо, передаю тобі слово до студії.
Дякую, колего. Наживо зі студії була кореспондентка Ukraine World News Олександра Денисенко. Вона працює у Київському апеляційному суді. А ми повертаємося до головних подій дня. Окупанти атакували Одесу. Ворог вдарив 19 шахедами, 12 калібрами та двома ракетами «Онікс». Сили оборони збили всі безпілотники і 11 ракет, але є прильоти. Пошкоджено морський вокзал, знищені зерносховища, понівечені склади. З-під завалів витягли тіла двох загиблих працівників. Вибуховими хвилями в кількох будинках повибивало скло. Пошкоджень зазнали й об'єкти, які перебувають під охороною ЮНЕСКО. Знищена будівля, яка була символом міста – готель на березі моря. Він уже понад 10 років стояв пустим. Проте окупанти вирішили, що саме в ньому розмістилася база НАТО і командування українськими морськими силами.
Українські ж військові точно знали, де розмістилося командування російських морських сил. Знаємо й де воно тепер – на концерті Кобзона. Сили спеціальних операцій оновили дані щодо атаки на штаб Чорноморського флоту окупантів у Севастополі. За інформацією наших захисників, минулої п'ятниці українська ракета знищила понад 30 офіцерів окупаційного флоту, зокрема і їхнього командувача. Ще 105 окупантів були поранені. Будівля штабу відновленню не підлягає. Оприлюднили в силах спецоперацій також оновлені дані щодо атаки на кораблі, що стояли в ремонтних доках 13 вересня. Зазначили, великий десантний корабель «Мінськ» мав на наступний день вийти на бойове чергування. Тож особовий склад та боєкомплект були на борту. І підрахували, того дня, не виходячи в море, пішли на дно 62 окупанти. Столична влада вирішила перевірити, чи можливо відремонтувати старовинний будинок на Жилянській, у який рік тому влучив російський шахед. КМДА замовила нову експертизу 120-річної споруди. Раніше мешканці самі оплатили перевірку, яка підтвердила – дім можна відновити. Ці дані суперечили намірам міськради будинок розібрати, а мешканців відселити. Споруда не має охоронного статусу, але має історичну цінність. Вона поєднала елементи класичного київського стилю і дрібні ліплені неоготичні деталі. Ще один історичний архітектурний ансамбль може зберегти Господарський суд Києва. Завтра там розглядатимуть справу про повернення земельної ділянки, наданої під будівництво офісно-житлового комплексу з паркінгом. Позов подала Генеральна прокуратура. Відповідачем виступає Київська міська рада. Висотка має вирости просто біля музею видатних діячів української культури. У Мінкульті наголошують, роботи становлять загрозу руйнування. У небезпеці опинилися будинки, де свого часу жили Леся Українка, Микола Лисенко, Панас Мирний і Михайло Старицький. Поліція відкрила два кримінальні провадження за фактом пожежі в притулку для тварин на столичних Теремках. Наразі слідчі встановлюють деталі. Попередньо відомо, що в притулку було близько 60 котів. Семеро з них загинули, решту з опіками доставили до ветеринарної клініки. Перша справа стосується умисного знищення майна, друга – жорстокого поводження з тваринами. Щоправда, правоохоронці не поточнюють, хто фігурант другого провадження – негідник, який учинив підпал, чи жінка, яка влаштувала нелегальний прихисток для котів.
Уже другі вихідні поспіль під стінами КМДА відбуваються мітинги обурених киян. Попереднього вікенду люди вимагали від міської влади припинити витрачати гроші на бруківку, натомість зосередитися на підтримці наших збройних сил. У ці ж вихідні до головної вимоги додалася ще одна – покращити інклюзивність столиці. Насамперед для тих, хто повернувся з війни. І якщо минулого разу позови мітингарів залишилися без відповіді, то цього разу до людей вийшли поспілкуватися і навіть пообіцяли виділити 120 мільйонів гривень на пандуси в укриттях. Також повідомили, що тендерів на некритичні речі не буде. Щоправда, остання обіцянка протрималася не надто довго, бо ж у столичних чиновників свої уявлення про критично необхідні речі. Комунальне підприємство «Контактний центр міста Києва» хоче витратити 3 мільйони і 300 тисяч гривень на оновлення свого сайту. Тендер на роботи було оголошено в системі «Прозоро». Головне завдання – розширити функціонал порталу. Зокрема, має з'явитися можливість прослухати записи своїх розмов із операторами контакт-центру. Також дозволять налаштувати сповіщення, які будуть надходити на електронну пошту і телеграм. Гроші як пісок крізь пальці. На Київщині детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру директору підприємства з видобутку піску. Чоловік за 4 роки діяльності не доплатив до бюджету майже 9 мільйонів гривень. А за ці гроші можна було б майже тричі оновити сайт Київського контакт-центру. За даними слідства, підприємець на документах продавав копалини за заниженими цінами. По факту ж отримував ринкову вартість. Також слідчі розповіли, що фактичним власником компанії є громадянин України, щодо якого указом президента застосовано санкції. Унікальні вишиті карти України можна побачити в публічній бібліотеці Бучі. Перше панно створили у 2021 році. Тоді над ним працювали 70 майстринь. Під час повномасштабного вторгнення вишивальниці знайшли натхнення і знову згуртувалися. У результаті з'явилася друга арт-мапа. На вишитих картах можна побачити незламного півника з Бородянки, літак «Мрія», янголів і легендарного пса Патрона. Виставка рельєфних карт триватиме до 27 вересня. Помилуватися художніми витворами можна безплатно. Зброя з України поїде світом, але тільки у вигляді зображень на нових марках Укрпошти. Оператор оголосив про випуск «Зброя перемоги. Світ із Україною». Він насамперед благодійний. Отримані гроші обіцяють витратити на дрони для ЗСУ. На марках зображені танки «Челенджер» і «Леопард», артилерійська установка «Цезар», машина піхоти «Бредлі» та ракетний комплекс «Петріот». Придбати поштовий набір можна у відділеннях Укрпошти із 29 вересня.
А до Києва повернулася спека. Середньодобова температура повітря за 23 вересня склала плюс 20,6 градуса. У Центральній погодній обсерваторії зазначили, що цей показник побив рекорд, встановлений ще 1927 року. Синоптики також зазначили, що він перевищив і кліматичну норму. Було на 7 градусів тепліше за середню позначку. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на вашому екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Єлизавета Лакшай. Побачимось!